У гуртожитку Княгининівського ліцею проживає 153 переселенці.
Ця сумка, яку ми схопили з підвалу, коли виїжджали, вибігали звідти. І ще в нас був пакет з документами. Ось це все, що в нас залишилось.
Переселенка Юлія Мар'єнко приїхала з чоловіком і двома синами на Волинь із Донеччини. Жінка каже, їх житло зруйноване і окуповане.
Ми виїжджали з-під обстрілів, тиждень просиділи в підвалі, і потім нас друзі евакуювали. І на потязі нас привезли до Львову, і тоді ми вже потрапили, спочатку були ми у Тернополі, а потім вже друзі нас покликали сюди, у цей гуртожиток, у цей ліцей.
У гуртожитку Княгининівського ліцею переселенцям дали кімнату, де є меблі. Родину безплатно харчують. Юлія тимчасово не працює. Її чоловік Андрій працевлаштувався машиністом на залізничній станції Ківерці.
Я там працюю, на Донецькій залізниці, ну, як прикомандирований поки що так. Люди хороші, все допомогли, влаштували.
Старший син Владислав Мар'єнко – дев'ятикласник. Каже, сумує за домом і друзями.
Іноді зі своїми друзями зв'язуюсь. Ми тут живемо усі в одній кімнаті. Ми з братом тут гуляємо на вулиці. Ну, є чим займатися. Батькам допомагаємо прибрати там кімнату.
Директор ліцею Євгеній Возняк говорить, планують 1 вересня розпочати очне навчання. Тому частина переселенців, які зараз мешкають у гуртожитку, змушена буде шукати собі інше житло. Зі слів директора, люди про це знають і підшуковують собі квартири.
Ми понаписували листи, що ми офлайн. В них доля така: хтось повертається до себе, хто є місця проживання, декого хто пов'язує із Волинню. Частину ми беремо на роботу, от десь 5-6 чоловік.
Ганна Дарніченко разом із родиною переселенці із Лисичанська і Сєвєродонецька Луганської області.
Ми вибігали з дому під обстрілами, практично з дітьми та пляшкою води. Нам вже було не дуже й важливо, куди нас повезуть, просто стояв вибір жити або не жити. Я вчитель фізики та астрономії і захисту України. Тому мені було дуже важко залишатися вдома.
Двоє дітей Ганни навчатимуться у цьому ліцеї. Вона теж продовжить педагогічну роботу.
Мені запропонували декілька годин працювати за спеціальністю.
Коли лунає сирена, переселенці йдуть в укриття, яке облаштували у гуртожитку ліцею у підвальному приміщенні. Одночасно тут можуть перебувати до 5 сотень людей. Під час навчання його використовуватимуть школярі. Перед від'їздом переселенці зробили ось такий подарунок працівникам і школярам Княгининівського ліцею.
Ініціатива ця була наша, власна, мешканців цього гуртожитку. Ми хотіли залишити собі пам'ятку. Тут буде герб нашої держави.
Петро Юровчик, Валентин Клімович, Суспільне, Луцьк.